Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo і я, Оля, сьогодні зроблю швидесенький затест портретів від Penhaligon's. Ці аромати надіслала мені моя парфумерна подружка Віка. Я залишу посилання на її кремчик в описі до цього відео. Сьогодні я покажу лише половину ароматів із цього набору. Насправді мені просто сподобались лише 5 ароматів із 10, які представлені тут. Отже, першим ароматом на сьогодні буде аромат під назвою Duchess Rose. Сьогодні я вибрала ватні спонжики в якості блотерів, адже минулого разу я просто вже чхала від пір'їн, які в мене були на минулому затесті ароматів Carner Barcelona. Отже, Duchess Rose. Що це за аромат? Я так думаю, що це аромат, звичайно, буде про троянду. І я вже відчуваю її з мого блотера. Це, звичайно, троянда, перші ноти троянди, але я тут відчуваю, скоріше за все, ще герань, мускуси. Але аромат залишається трояндовим, з деякою кислинкою на такій мускусній базі. Цей аромат не є якимось унікальним, я би так сказала. Я спробувала нещодавно трояндовий парфумерний бокс, в якому було, я вже не пам'ятаю, яка кількість ароматів з трояндою. І дійсно цей аромат дещо подібний, можливо, на Chopard Love, от на такі аромати, де дійсно є трошки з кислинкою троянда, з мускусами, але цей аромат ніби не запудрюється, він стає лише більш таким свіженьким, зеленуватим. Гарний аромат, я взагалі зараз полюбила аромати з трояндою, тому я і вибрала Duchess Rose в ту п'ятірку найкращих ароматів портретів Penhaligon's. Наступний аромат з моєї п'ятірки – це Lady Blanche. Подивимось, який це аромат. О, <laughs> я такі аромати дуже люблю. Це гірка зелень в дусі Chanel 19. От цікавий аромат. Така гірка зелень гальбанумна. Я не можу сказати на 100%, чи це гальбанум, але це 100% така гірка, майже полинна зелень.
І вона запудрюється, вона починає запудрюватись. Трошки таких ірисових корінь я тут відчуваю. Гарний аромат, насправді для мене це в першу чергу майже дюп Chanel 19 пудр, саме версії пудр. Власне, я дуже полюбляю такого роду аромати, тому не дивно, що і Lady Blanche став п'ятірку таких ароматів від Penhaligon's. І наступний аромат в підбірці – це Constance. Це дуже популярний аромат, всі знають, що це козочка в портретах від Penhaligon's. Козочка чи кізочка? Як правильно? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але все ж таки, це дуже відомий, класний аромат. І зараз я його ще раз спробую, насолоджусь ще раз цим ароматом. Ой, клас. Що тут? Я відчуваю спочатку коньяк або, ну, я не знаю, дуже такий зігріваючий алкогольний напій з травами, такий перцевий, можливо, з корицею. Ой, який він класний. Зігріваючий, такий, як, може, як глінтвейн. Звичайно, на шкірі він може відкриватися зовсім по-іншому. На моїй гарячій шкірі він взагалі може видати щось <laughs> таке потаємне, що парфумер хотів сюди закласти в цей аромат. Але зараз це для мене дуже такий зігріваючий алкогольний теплий напій з корицею, з перцями, з якоюсь такою сумішшю прянощів. І він зараз засолоджується, він стає більш ванільним таким. Класний аромат. Я дійсно рекомендую для затесту його всім зимою, це просто хіт. Наступний аромат – це Terrible Teddy. Це такий носорожик в портретах Penhaligon's. Я його давно знаю, дуже люблю і, звичайно, я просто не могла його не додати до цього сету. Для мене це такий вибуховий аромат зі спеціями та ревінем. Такий кислий, рожевий. От якби зламали цей ревінь і він бризнув соком, от такий цей аромат. Дійсно, на мій ніс він дуже схожий на аромат Енцелад від Марка Антуана Бароа. Я не можу цю свою асоціацію просто дістати зі своєї голови. Для когось він не схожий, але особисто для мене це дуже подібні аромати.
Тому я рекомендую для затесту Terrible Teddy тих, хто знає, який аромат являє собою Енцелад, і, будь ласка, порівняйте. А якщо в когось є, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І останній аромат цієї підбірки, п'ятий, але для мене це номер один із всіх портретів Penhaligon's, це аромат під назвою Helen. Це такий папушка, корок у вигляді голови папушки цього аромату. Спробуємо. Це тубероза. Це така тубероза, така ніжна, я би сказала. От зі всіх тубероз, <laughs> яких я знаю, це дуже ніжна тубероза. Хоча зараз вона розкриває свій характер, я вам скажу. Вона стає ніби більш водянистою, можливо, там є ще жасмин, такий, який додає трошки іншого відтінку. Але вона не масляниста, вона не задушлива, вона така цікава. Раніше я оминала цей аромат, тому що я бачила в піраміді цю туберозу і думаю, боже, наступна тубероза, як це носити? На шкірі в мене це розкрилось просто божественним ароматом. О, лактонність з'явилась, от така лактонність, яка мені подобається в цьому ароматі. Але цей аромат я можу описати єдиним словом – це тубероза. Отже, сьогодні ми затестили з вами 5 ароматів підбірки портретів Penhaligon's. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете підбірку із 5 останніх ароматів цього сету, і я неодмінно це зроблю. Але я сподіваюся, що і перші 5 вам зайдуть. Будь ласка, пишіть про це мені в коментарях і діліться своїми враженнями. Тож на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і гарного всім настрою!